Nano Banana вже інтегрований у популярні сервіси. Запускаємо ComfyUI, оновлюємо все, двічі клацаємо мишкою і вибираємо Google Gemini Image Comfy Core. Додаємо ноди Load Image, Save Image, Preview Image і під'єднуємо їх до Gemini. Щоб згенерувати зображення, потрібно поповнити баланс у Comfy. Я додаю всього один долар і починаю працювати з Workflow. Отже, завантажую картинку і пишу промпт. Текст з'являється на моєму зображенні, а розмір, позицію чи стиль я можу змінити ще кількома промптами. ComfyUI – це фреймворк, у якому можна додавати будь-які ноди у вашому workflow. Наприклад, я додаю Load Image два, додаю Batch Image Node, під'єдную, завантажую друге зображення і пишу новий промпт. Додай текст на зображенні номер один в стилі зображення номер два. На першій картинці з'являється текст, стилізований саме так, як на другій. Успіхів у ваших власних експериментах з ComfyUI.